Коляда, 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 славим Господа Христа. Застеляйте рушники, йдуть у двір колядники. Коляда, коляда, славим Господа Христа. Коляда, коляда, славим Господа Христа.
Добрий вечір, господарю, у вашій оселі. Прийміть наші побажання на свята веселі, аби сіялось, родилось, на гаразд усе робилось, щоб росли здорові діти, щоб мир був у цілім світі.
Чудову новину світ голосить нині, що Христос народився у яслах на сіні. Тож тую новину і ми вам звіщаєм, щастя і радості щиро бажаєм, щоб світ від гріха геть звільнився. Прийміть побажання, Христос народився.
Славімо Його!
Добрий вечір, люди, вашій теплій хаті, щоб були ви завжди щедрі і багаті, а Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає. Всім колядникам ви відчиняйте двері і просіть до столу, до своєї вечері. Хай у вашій хаті нині все співає, Бог ся рождає.
В небі зірка засвітила і світитиме всякчас, бо усіх оповістила, що прийшов на землю Спас. І тоді до нього люди поспішали звідусіль. Так було воно, й так буде, він і нині радий всім. Й досі йдуть до нього люди, хоч дорога непроста. Ну а ви скажіть, готові теж прибути до Христа?
Дуже радісно сьогодні, серденько моє, народився син Господній в місті Вифлеєм. Чи ви чули цю новину? Тож не гайте часу, на всю нашу Україну прославляйте Спаса.
Святий вечір, добрий вечір, і на покуті кутя, пиріжечки прямо з печі у Колисочці дитя, в небі зірка золотая, людям радість принесла. То Марія Пресвятая сина в яслах сповила, в небі зірка золотая, людям радість принесла. То Марія сина сповила. Святий вечір, добрий вечір, свято лине по землі, гарні хусточки на плечі всі дівчата зодягли. В небі зірка золотая, людям радість принесла. То Марія Пресвятая сина в яслах сповила, в небі зірка золотая, людям радість принесла. То Марія сина сповила. Святий вечір, добрий вечір, сонце по землі, і дорослі, і малечі, хай живеться добре в нім. В небі зірка золотая, людям радість принесла. То Марія Пресвятая сина в яслах сповила, в небі зірка золотая, людям радість принесла. То Марія сина сповила.
Ми на тому добрі люди, вирушати далі будем. Щастя й долі вам бажаєм, хай вас лихо обминає. Тож живіть ви у любові, щоб усі були здорові, миру вам, тепла і світла, щоб життя дорога квітла.
Прощавайте, мир цій хаті, щасливі будьте і багаті, майте волю добру й гожу, тільки вірте в ласку Божу.
На щасливу нам дорогу заспіваєм хвалу Богу. Гарно колядуйте і святкуйте нині, ми бажаєм щастя вашій всій родині. Весь наш рід великий нині освятився, Бог народився.
Від старого й до малого всіх віншую радо. Бог Ісусик народився, радуйся, громадо, нехай дзвоники задзвонять, а сурма заграє, правда кривду переможе, Христос ся рождає.
Щастя вам, люди, радості, добра і миру нашій Україні.
Славімо Його! Гарно колядуйте і святкуйте нині.
Ми бажаєм щастя вашій всій родині, весь наш великий нині освятився, Бог народився.